На вулиці Грінченка, що у Амур-Нижньодніпровському районі, після дощу щоразу потоп, каже місцева жителька Любов Славоспицька. Розповідає, через зливи у неї та у сусідів пропадає розсада на городі. Вода збирається не лише на вулиці та у приватних ділянках, а потрапляє і у будинки.
А тоді, як оцей ливняка пройшов, ми ж дзвонимо, кинулася ночі встать. А куди ж вставать? Все вода, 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 вода.
У мешканки дому за адресою Грінченко вісім Жанни Щедриної проблема з підтопленнями розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році. Каже, для боротьби зі зливами навіть збудували зрошувальний канал.
Мы вырыли арык, арык, чтобы собиралась вода туда. Ну и когда были дожди, она туда собиралась, и мы не выкачивали, она уходила. Еще даже заводили этих рыбок.
Місцевий житель Валерій Лахно каже, з проханням вирішити проблему звертався до міського голови Дніпра та до Амур-Нижньодніпровського райвиконкому.
Этой проблемой я очень плотно занимался два года назад. Ну, видите, тут люди все пенсионеры, больные, вот и все. Я, будем говорить, возглавил это движение, собрал подписи.
У Амур-Нижньодніпровському райвиконкомі чоловіку сказали, що побудувати насосні станції, які будуть відкачувати воду, не можуть. Немає грошей. Голова райадміністрації Руслан Вишневецький каже, підтоплення у цьому районі проблема вже не першого десятиріччя, адже він на сімдесят відсотків розташований у зоні підтоплень та високих ґрунтових вод, з яких двадцять відсотків нижче рівня річки Дніпро.
На сьогодні є плани нового проєктування у цілому на весь А Н Д район, проєктування е, від підтоплення цього, цієї території. І один із, одне з питань цього буде про- внесена пропозиція від А Н Д адміністрації, це е, встановлення цієї насосної станції, яка вона знаходить, буде знаходитися по вулиці Гринченка, двадцять шість. Планується заміна чотирьох насосних станцій на А Н Д районі на современні е, насосні станції з автоматикою, за всіма, за всіма е, найлучшими оборудованням. Я не можу зараз, це все скажуть фахівці, тому що я на сьогоднішній рок, на сьогоднішній день не ф- е, профільний фахівець в цьому. Моя задача — це все адмініструвати.
На думку доктора технічних наук Юрія Кірічека, проблема з підтопленнями не стихійна, а постійна, тому її потрібно вирішувати комплексно. На час пікових опадів на територіях повинні працювати насоси.
По-перше, підтоплювані території, вони повинні підтримуватися у належному стані на протязі всього року. Це означає, що треба забезпечити відток води. Пікові такі періоди, коли великі зливи або таяння снігу, велика кількість, потреба залучати насоси, тобто відкачка води. Безумовно, насоси вирішують цю проблему.
І зараз існують потужні системи насосів, вони використовують не так багато електричної енергії.
За словами голови райадміністрації, міська рада має затвердити план робіт проти підтоплень та створити проєкт будівництва насосних станцій. Іван Дусь, Яна Стойкова, Павло Черненко, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.